Привіт, герої і героїні! Ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик. Е, сьогодні в нас плани які? М, Сьогодні я планую записати одне відео по Payday The Heist. Ми завершимо з м, The Heist. Е, оригінальні завдання. І вже зустрінемося відповідно в Payday два. Е, значить, беремо Diamond Heist. Ага, і ще одно. Я м, оці останні два дня не викладав ролики, тому що я все ж таки підготувався до цього, до цього запису. Я пройшов Hit Street на нормалі, я пройшов Panic Room на харді і пройшов Green Bridge на харді. Мені навіть досягнення за то дали, там досягнення йде за то. Там така качка намальована з прицілом. Щось там Too far, the bridge, щось типу того. Е, Власне, я повідкривав, прокачав декілька рівнів, рівня три-чотири може. Прокачав я, ну, крос-кіл, збільшений магазин. Ну, це так в, в, в коротко, якщо кажучи. Саппорт, Рейнбек відкрив, відповідно. Тому беремо Diamond Heist. Е, тяжкий рівень складності е, персонажа беремо Вульфа. Ми будемо йти, відповідно, не стелсом, тому що стелс ми пройшли на оверкілі. На каналі є проходження. Е, по-моєму, навіть в соло, або навіть не в соло, суть суті не міняє, в принципі. Ми проходили оверкіл стелс. Е, вбий в пошуку. Е, відповідно, Payday the Heist е, Overkill Stealth. На каналі BoRos Gameplay. Ми проходили. Е, а тепер ми будемо йти напів стелсом. Ну, тобто, щоб скоротити собі часу, ми зробимо стелсом, но не зовсім. <laughs> Ми зробимо стелсом. Доктор Бек, Сінг Скін. Ми беремо Марк. У мене є Рейнбек Shotgun, який я брати не хочу, я би на Slaughterhouse його взяв. На Slaughterhouse його би взяв. Рейнбек. Але якщо чесно кажучи, Рейнбек на Slaughterhouse ніякий буде. Там, якщо ви ходите на двір, в приміщенні, в скотобійні, всередині там буде файно, но на дворі там дробовик взагалі без толку буде. Там треба буде автомат взяти. Давай ми беремо Рейнбек з собою, просто для краси. Беремо, відповідно, берету.
P дев'ять S Pistol. <clears throat> І йдемо стелсом. Напів стелсом. Потім, звичайно, коли ми почнемо грабити а, брилянти, появляться тоді копи, ну нічого. Я підготувався.
All right, entry point.
Сподіваюся, перейде.
Synchronize on my mark.
Готуйте собі каву, чай, капучино, какао.
Remember, stay low, stay dark, avoid guards and gunfire.
Я капучино.
Here we go.
Як сказав Даллас, here we go.
Shut down. They're blind. We need to bypass the alarm box this time.
Три? Там три щитка треба взламати. О, диви, дробовик. Дробовик має шість зарядів. Ну, це, це вже ліпше, ніж чотири.
Okay, moving. Stay low, fellas.
Лазери, нічого собі. На оверкілі лазерів не було, а тут на харді є. Тут три щитка треба взламати, чи що?
Got one over here. Guard. This is going better than I expected. They haven't spotted us. I'm near the alarm box. All right, got a bypass in progress. The guards are investigating the camera guard over here. There's a guard here. Sneak around them.
Чому три? На оверкілі було не три, а два. <clears throat> Знову ж таки, ні лазерів. Щитка було два на оверкілі. А тут щось підняли ставки на харді. Нелогічно якось.
Keep it low. There's a guard here. Got a guard. Watch out, guys. They haven't spotted us. Keep it low.
Three down. All done. I can confirm the layout. The vault is at the bottom of the atrium.
Now, let's get that vault open.
Head down to the vault and enter the security codes.
Тихо, тихо, тихо. <clears throat> А лазери хтось відключив? двадцять другий поверх. А, логічно.
Guard over here. We're invisible.
Бляха ти.
Guard, stay clear. We're invisible.
Fuck! We've been spotted! Whoa! What just happened?
Побачили мене.
This is too good to be true.
I'm on it!
Entering the codes.
Добре, погнали. Я зробив основну роботу.
Run, guys! Get in! Get it all!
Тихо.
Access codes worked as planned. Let's roll.
Get in there. Let's smash some diamonds.
Diamonds, diamonds.
Get the stones in the middle!
Let's get some diamonds.
I see a police helicopter circling the building. Things are about to heat up.
That's it! We got them all!
Все, валимо гет.
Now let's get you guys out of there.
Вертушка є.
I don't know about you, but I'm not leaving anything behind.
Come on, guys! Get to the chopper!
The police have arrived.
Hurry!
He can't stay for long.
Все, escape є. Бачиш, як ми швидко то все виконали з першої спроби. Бо ми молодці з тобою.
We don't want to be here for too long. This is a bad position.
Легке завдання, якщо так подумати.
Get down on the ground!
Time to go!
Дайте мені на комусь використати дробовик. Ой, бля! Єбать, я настрашився тебе, ну.
Just tear the fucking shield!
<laughs> Ей, та я вже прибіг, ну, та не прикалуйся з мене.
Get down!
Каже, я не можу так довго залишатися. Та я вже от і прибіг. Все через того щитоносця паршивого. Я обісрався, курва. А, бля.
Smoke bomb! I bet they got fucking thermal vision. They can see right through the smoke.
Добре, нічого. Терпимо. Поки що терпимо, поки що ми живемо, поки що все файно. Тримаємо оборону.
SWAT's in the east wing. I see them climbing on the outside.
На низу escape. Бляха, серйозно, ну.
Everybody down!
The SWATs are hitting the P R department on four twenty-three.
Keep it up, guys.
Come on, fellas, get to the chopper!
Fucking aced it!
Як швидко ми зробили це, ну. Молодці взагалі.
Легке завдання, тому що тут не треба чекати. Payday два треба чекати взлом, розумієш? Там треба чекати три хвилини, дві хвилини. А тут секунда, тобто, ну, просто береш і взламаєш коробку. Твої три коробки взломав і все, і відкриваєш коди. Відкриваєш двері і... Легко. Так. Ми це швиденько зробили настільки швидко, що просто ніхто навіть пернути не успів. Е, значить, включаємо Sledger House, включаємо Overkill, беремо Далласа і погнали. Беремо ем кар, беремо УЗІ, беремо Crosskill, Доктор Бек. Рейнбек крутий, але це дробовик, ну, типу, шість набоїв. Таке собі задоволення. Калаш дуже неточний, дуже нефайний, тут більше набоїв йде до ем кара. Crosskill, Бронко, Стрік. Crosskill найкращий, у нього і дамаг хороший, і точність, і набої, і магазин теж збільшені. Six Skin, Доктор Бек. Погнали. Це буде капець як складно. Але ми п'ємо каву, підбадьорюємося
Looks like the diversion worked. They've changed their course. Convoy should be here in moments.
Let's get to work.
і працюємо. Для того, щоб жити, треба працювати.
Positions, people. Move out.
Поштовх готовий. Грузовик готовий.
Over there. I got visual on the transport. Ready now.
Це буде складно, чуваки.
Ten seconds.
Це буде складно.
No fuck-ups. Wait for it.
Дівчаточка і хлопчики.
Wait for it. Get ready. Any second now. I'll take the one in front. Take them out.
О, come on, давай.
Did you see that shit?
Ви бачили це лайно?
This is tight. Watch your heads.
Ой.
Fucking great tackle. Let What the fuck?
Ти подиви, які вони жорсткі, га?
You didn't hit a single car.
Ну, по капець якийсь. Ото сильні чуваки. То капець взагалі. Оце буде трешак.
This way. Hole in one. Straight through the roof. It seems to be stuck, though.
How is she?
It's hanging here, stuck on some wires.
Ah, that's a monkey wrench in our plan. We gotta get out of here.
Get those wires to snap. Fire.
Ей!
I'm hurt bad. Shit, she's stuck.
I can sure use.
Use a medic bag. Anyone got one?
Just get the
C four charges while it's up there.
Ти ж бляха. Хлопці, йдіть сюди біля мене. Вони попадають в мене, от в чому проблема. Хоч вони за кілометр. Прикрийте мене, хлопці. Прикрийте вогнем.
Guys, guys, the garage doors! Murphy's!
Hold the fort.
C four applied. Stand back. Watch it! Perfect. Safe is out. Okay, let's get the drill going.
The goal is inside the safe.
Чотири хвилини, так?
Down the waist now.
Drill in place.
Set up the drill and drill it open.
Keep those bushes in check, guys.
We got regional police and SWATs on the scene.
А в мене здоров'я вже нема. Ціле здоров'я пішло геть.
I'm listening to the police scanner. They're mobilizing an assault.
Привіт, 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 привіт.
Get backup troops are roping in.
Я теж радий вас бачити.
Down on the ground.
Okay, here comes reality. There's a police assault coming in about thirty seconds. twenty seconds left, fellas. Any second now.
Get down on the ground.
A rescue team has been sent in to set the civilians free. Don't let them snatch a single civilian. You're going in.
Push back!
Бляха, треба... Ммм.
You hear that? Drill jam. Somebody get a fix. That office over there should be good cover.
То капець.
Push him back! Push him back hard!
Oh, you don't look too well.
Ой, шквальним вогнем його накрили.
Come on, keep it up.
Lights!
I'm the crew down!
Get back up!
Go, guys!
James is down!
This drill is fucking worthless.
We're Oh, you don't look too well.
О! Любий друг до нас прийшов.
Thanks.
Та бляха, та чого ж ти не крякаєш, ну? Та крякни, бульдозер. Оу.
Taser down. You're in a bad, bad shape.
Реально жесть якась. Я це в самотню проходжу, в само... самотині.
Put your motherfucking hands up.
Бляха, муха. Бляха.
Real stuff. We gotta restart. Put your hands up. Could be millions. Heavy shit though.
Де є?
Shield eliminated.
Набої скінчили ні з того, ні з цього. Зараз треба швиденько знайти заложника. Ого!
Taser! Here we go again. Real stuff.
У мене набоїв нема.
Thanks, man.
Та, це жесть.
Pull the pieces, man.
Ну, ми спробуємо ще раз. Це справді тяжко. Але ми спробуємо ще раз. Нам головне наблизитися.
Looks like the diversion worked. They've changed their course.
Бо ми сюди прийшли заради сюжету, а не заради нагороди.
Let's get to work.
Головне, як то кажуть, участь, а не перемога.
Positions, people. Move out.
There. I got visual on the transport. Ready now. Ten seconds.
Тому що, а знаєш чому?
No
А я тобі поясню, бо ти запитуєшся, а та не може такого бути, та як?
Look alive. Get ready. Any second.
Перемога передусім. Ну та, та Україна переможе, то <laughs> безпе-, безперечно. <laughs> Але я говорю суто з філософської точки зору, що участь теж можна вважати перемогою. Якщо ти там щось робиш, там, чимось займаєшся, то не важливо перемогти в цій справі, важливо брати участь. Це теж можна вважати перемогою.
Fucking great tackle. Let's follow through.
What? We didn't hear a fucking thing! How's that possible?
От зараз би смачно пішла граната, правда?
Watch your heads here.
Плащ, кроскіл, кр-, кльова штука. Оу! Кльова штука кроскіл. І великий магазин, і урон, дамаг. Та й точність тут теж є. Ой, а зверху що вони роблять? Ой. Неочікувано. Ніколи їх не було по ве-, по верхах, а тут.
Hole in one. Straight through the roof.
Hole in one. Що означає hole in one? То в гольфі щось таке застосовується.
Hurry, hurry.
Hole in one. Дирка на одному.
It's hanging here. Stuck on some wire.
Ah, man.
This is gonna stall us.
Time to go.
Get those wires to snap. Fire at them. No, she's stuck. Just get the C four charges while it's up there. C four applied. Stand back. Watch it.
Бух.
Perfect! Safe's out.
Okay, let's get drilling.
On the ground!
Drill mount. Keep defending.
Keep the butchers in check, guys.
То якийсь типа прототип Murky Water чи що? Ну тут чи навпаки, ну Murky Water буде прототипом отих чуваків. Чи то і є Murky Water в Payday The Heist?
Вони сильно жорсткі якісь.
Gee, I'm getting lightheaded.
Ти бляха-муха, ну.
Anyone got a medic bag to share?
Отут хороша позиція.
Take cover in that office.
Сидимо, чилимо.
And they got high-tech goggles and they can see through the smoke.
П'ємо каву. М. Пацани, прикривайте. Бляха, як довго. Можливо, він, е, коли я візьму toolkit в спорядженні, можливо, він швидше буде ремонтувати дрелі. Воу, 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 воу. То капець.
Son of a bitch, Cloaker!
<laughs> Боже, то є жесть якась. Ні, ну тут самому не пройти, це нереально.
Oh, this
Я так думаю, що якщо ми не пройшли навіть половини, то ми і не пройдемо це.
cops had this kind of have you out of prison in pretty much no time. I got more hits lined up for you. Sure hope you'll be ready to work again soon.
Будемо вважати, що ми це пройшли. Тому що це, ну, це overkill. Це можна сказати все одно, що в соло робити. Це overkill, це занадто складно. Давай я поставлю в налаштуваннях відео поширені хід зомбі. Зомбі то не цікаво, то хіба Left four Dead треба проходити. Е, словом, зробимо вигляд, начебто ми пройшли. Знову ж таки, я вже пояснив, що головне в нашій ситуації, в нашій ситуації, в, в нашій з тобою ситуації вигідно зробити все ж таки участь, бо участь в цьому це і є перемога. А, далі ми зустрінемося в Payday два і продовжимо сюжет. Сюжет буде заключатися, я поясню це ще в Payday два, але А, просто щоб ти знав, до чого готуватися, що сюжет буде передбачати собою лам, ра, ла, ланка сюжету, яку я зараз роблю, е, буде заключатися в тому, що ми не будемо брати неканонічні завдання, е, завдання, які повторюються, будемо укорочувати їхню кількість. М, Будемо проходити іншими способами, аніж тими, які ми проходили у препланінгу. Ну а в принципі, в пл- в плані спорядження будемо продовжувати те ж саме. Подивимося, можливо, іншу гілку навиків візьмемо, м, прокачування. Будемо бачити по ходу діла. А спорядження та тим, яке ми маємо, таким будемо користуватися, в принципі. І будемо далі щось а, купляти, а, п- придбати чи ще щось там. Тому ми пройшли оригінал, оригінальне завдання Payday The Heist. Зустрінемося в Payday два. А поки що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, TikTok. Залітайте на Discord. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Payday два. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.